Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо таку штуку, як дверний стопор. Ну, майже всі користуються цим, достатньо зручно, коли там двері потрібно відкрити. Це його ще називають на російській козія ніжка, не знаю, як на українській перекладають зараз, але раніше так називали. Ну, по-простому відкидний стопор. Має стопор три точки кріплення у нас, що дає змогу його зручно зафіксувати. От, сама довжина у нас 135 мм, тобто стопора. Тут резиночка на кінці. Діаметр самої резиночки у нас 28 мм, тобто 2,8 см. Висота кріплення самого 46. Саморізи йдуть в комплекті. Нічого докупляти не потрібно, тобто його зафіксувати і все. Тобто в відкритому піднятому положенні він фіксується і не опускається, не падає, це зручно. Тобто можна навіть руками його не чіпати, ногою підняв і все. І так само, коли треба закрити, натис, все зафіксував чітко. Він в такому кольорі хромованому, такий він блискучий, яскравий. Сам метал не нержавійка, не знаю, виробник не вказує, що за метал, але доволі такий важкий стопор, використовується дуже часто. Переглянути даний товар можна за посиланням, яке буде вказано в кінці цього відео.